Есть, есть. Есть, все есть. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Раз, раз, раз. Провіряємо звучок. Всім добрий вечір. Добрий всім вечорочок. Як ваш настрій? У мене пиздатий. Бо Артур Джан придбав собі Сталкер. Йобаний в рот. Просто йобаний в рот. Немає більше в мене слів. Зараз подивимось, чи він на Stream витягне, чи не витягне. Там уже буде видно. Надіюсь, що все буде добре, щоб ми могли з вами разом грати та насамперед, блядь, насолоджуватись цією прекрасною грою, довгоочікуваною. Ой. Як ваш настрій? У мене прям, блядь, заєбись. Нарешті, блядь, її придбав. Так що? Давайте, друзяки. Проявляйте максимальну активність. Щоб у нас все було заєбісь. Прекрасно, щоб ми зараз грали і спілкувалися. Бо я дуже-дуже давно вже не грав в Stalker навіть в першій частині, це, мабуть, років, не знаю, більше 15. Десь так, мабуть, якщо не більше навіть. Зараз подивимося, що він нам по кадрам видасть. І ми вже після цього зможемо побачити, чи добре все буде, чи не добре.
Так. Ні-ні-ні. Ну ладно, давай зараз продовжимо, подивимося тільки що. Буквально 5 хвилиночок пограв, подивився, що по чому. На жаль, в мене не самий такий топовий комп, щоб грати максимальній якості. Тож подивимось зараз. Що? Так, ну FPS значно просів. З 80, з 90 на 50. Ну, спробуємо, подивимось, що воно нам розкаже. Навіть до 40 зараз просідає. Сука, хуйово. Бо ж хочеться з вами разом проходити цю гру. А не самому. Да, бо коли я тільки що сам грав, то так і стабільність там 80-90, то в принципі. Зараз поки що він показує менше. Ну, 50. Ну, хочеться більше. Більше я, на жаль, не можу витягнути з цього компа. Як би мені цього не хотілося. Скажу, спробуємо так зараз пограти, там побачимо. Тож давайте, друзі, мені треба ваша підтримка, щоб воно все максимально могло коректно працювати. Ну, да, налаштунки, звісно, я не скажу, що в мене тут прям топові. О, так. На мінімумі, на жаль, все, хоча 2060 супер, ну і гра максимально. Ну, те, що навіть ігра. Так, треба перезавантажити. Давайте перезавантажимо та й подивимось. Гра максимально така требовательна. Тож, на жаль, нічого з цим поробити не можу. Бо не хочу сам проходити, хочу з вами разом, щоб це все. Щоб ми разом не грали, разом її проходили.
Тож давайте підтримуйте хоча б лайками і підписочками, друзяки. Мотивуйте максимально. Бо лише ви можете на це посприяти. Також не забувайте тапати по екранчику, підписуватись обов'язково. Я ж кажу, на жаль, комп не прям максимально сильний, але ж кажу, коли граю сам без Stream, то 90 кадрів видає. Так сказати, на низьких, на жаль. Но при Stream тут Stream тягне також чимало. Подивимося, як воно зараз далі піде. Якщо щось буде гірше, такі сильні просадки, то, на жаль, тоді ми вже не зможемо грати. Ну, але все ж таки надіємося на краще. Тому давайте, друзяки, підписуйтесь, тапайте по екранчику, не забувайте саме головне. Для вас це не складно, для мене приємно. Скинув ще трішки налаштунки, прям уже прям нижче плінтуса. Ну, але надіємося на краще. Ну, от і все. Швидше за все, що стрімить, блять, ми її не зможемо. На жаль.